А ви кажете, Україна не готова до Європи. Он ще років 30 назад наше суспільство оспівувало найвідомішого трансгендера країни.
Папа, папа!
Насправді, в сьогоднішньому випуску не буде жодних срачів щодо ЛГБТ-спільноти, оскільки на огляді дещо не той випадок.
Я не маю нічого проти сексуальних меншин. У мене дружина, у мене дитина.
Коли мова йде про сценічний образ, то актор може нарядитися хоч великим кальмаром, хоч в костюм Петра Порошенка, даючи абсолютно недоречні інтерв'ю західним партнерам.
Of the Vice President Pence saying that.
І я дуже хочу підкреслити сьогоднішнє послання віце-президента.
Невідомо, хто з цих двох образів виглядав би розумніше. Актор завжди залишається актором, і якщо герою, якого він грає, вірять, то це хороший актор. І це далеко не означає, що людина, яка за тим ховається, розділяє погляди свого персонажа або хоч якось наближена до його ідеалів. Так як от нещодавний приклад з Робертом Дауні молодшим, що вийшов прогулятися в шкарпетках з надписом «Росія», і ніхто не розуміє причину такого дебільного маніфесту. Звісно, що я не відкидаю такий сценарій, як от повне нерозуміння надпису на шкарпетках, як то історія з твоїм батькою, що носить футболку Big Dick. Сьогодні ж у випуску ми згадаємо персонажа, що так чи інакше формував наше культурне бачення, в тому числі, скажімо так, через нетиповий контент, якого так не вистачало за совка.
Пакость.
А сама подача та образ настільки вкоренилися в серцях українців, що стали практично рідними для проведення весілля чи гучної забави. Інша справа в тому, чи не був цей образ маркером зросійщення, про що сьогодні ми з вами неодмінно дізнаємось. Отож, зустрічайте! Автор пісень, під які спивалися твої батьки в кінці 90-х, чоловічок, що підкорив українське телебачення пародією на реальність, артист, який майже жодного разу не пробував себе в політиці, та цього разу улюбленець росіян, що сказав «Раша, goodbye» Андрій Данилко. А перед тим, як поринути у солодку ностальгію дитинства з мюзиклами, не розуміючи, які відверті виродки беруть в них участь, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, що ви чекали розбір чергового американського чиновника. Повірте, і до них доберемося, але треба і про своїх не забувати. Ви на каналі Cringe TV, підтримайте нашу працю матеріально, ставши внешнім управлінням через спонсорство на YouTube або іншим зручним для вас способом. Готуйтеся до гоп-гоп-гоп чи на гоп, а ми поїхали! Данилко Андрій Михайлович народився 2 жовтня 1973 року в місті Полтава в родині водія та працівниці малярного цеху. Щоправда, мати майбутнього артиста мала далеко незвичайне коріння, а походила з дворянського роду, другом родини яких був український художник Ілля Рєпін.
Так, якщо ви раптом не знали, то Рєпін був родом з Харківщини, і це не єдиний художник або митець, якого приписують собі в надбання московити. Так от, дитинство та юність Андрій Данилко провів в рідному місті і в 1984 році вступив до місцевої художньої школи, проявляючи хист до малювання та музики. Щоправда, більше Данилко зарекомендував себе як артист, виступаючи з досить ранніх років в місцевій команді тоді популярного КВН. Так, я знаю, що переклад українською має бути КВК, але оскільки така гра вмерла на наших теренах разом зі всім нав'язаним російським гівном, то за правилами української мови я не буду перекладати власні назви проєктів московитів. З першими виступами на сцені Андрій Данилко полюбив театральне мистецтво та у сьомому класі вступив у місцеву театр-студію, пішовши до складу колективу під назвою «Компот». Проте загалом, окрім сцени, у хлопця не особливо складалося в сім'ї. Батько, за спогадами артиста, полюбляв випити, а у 1980 році старший Данилко помер від раку. Також рідко згадують за зведену сестру пана Андрія, яка народилася від першого шлюбу матері, і де вона зараз, достоменно невідомо, хоча і новини про неї періодично виринали у ЗМІ. Після закінчення школи Андрій Данилко пробує вступити до музичного училища імені Лисенка, але не проходить відбір та обирає щось більш приземлене – ПТУ номер 30 за спеціальністю касир-продавець продовольчих товарів. Такий от цікавий поворот подій у долі майбутньої зірки. Після поступлення Данилко не полишав КВН і у віці 16 років вперше вийшов на сцену у образі Вєрки Сердючки, яка була таким собі міксом пародій на колишню однокласницю Аню Сердюк та місцеву прибиральницю Віру. Щоправда, тоді на сцені Вєрка Сердючка була втіленням касирки, ще не знаючи, що в майбутньому це буде основним образом для артиста з певними змінами. Тоді ж, навчаючись в бурсі, Андрій Данилко спробував себе вперше як журналіст та взяв інтерв'ю у такої собі Наталії Гулькіної, учасниці популярного в совку гурту «Міраж». Навчаючись розбиратися в продовольчих товарах, Андрій Данилко більше сфокусувався на публічній діяльності. І в роки розпаду совка, коли голодне до контенту населення потребувало свіжих образів, а не нафталінових дідів, артист неочікувано вистрілив. Сталося це 1991 року, коли Данилко виступив вперше, якщо так можна виразитися, на великій сцені, а саме в академічному обласному українському музичному драматичному театрі імені Миколи Гоголя. Як його туди занесло, достеменно невідомо, проте на сцені він показував мініатюри Вєрки Сердючки в комічному амплуа. До того часу його образ від продавщиці мутував до знайомої всім провідниці потягу, і така роль несподівано дуже сподобалася глядачам. Сама подача відображала дещо нахабну пані, яка, маючи крихту влади у вигляді контролю всіх процесів власного вагону, могла встановлювати правила, інколи досить абсурдні, проте водночас комічні. Звісно, що в совку така річ не пройшла би, адже це, по суті, висміювання державного працівника та елементу системи, хоча й транспортної, але все ж. З розпадом Союзу, в свою чергу, перестали в ручному режимі контролювати артистів, І ті показували реалії життя, в тому числі через висміювання та іронію. Після вдалого дебюту Андрій Данилко продовжив працювати над образом, взявши собі напарницю та вперше засвітившись на телебаченні 1994 року.
Так, приступаем к посадке. Повторяю, приступаем к посадке. Четко называем имя, фамилию, имя в родительном падеже. Берем. Паспорта, женщина, все дела, я ничего не хочу знать.
Десь приблизно тоді ж він почав співпрацювати з відомим продюсером та за сумісництвом чоловіком Ірини Білик Юрієм Нікітіним. Це той, що відповідав за більшість голих жінок на телебаченні твого дитинства, таких як Неангели чи Нікіта.
Двери, тележки, охранники.
Такі от флешбеки я вам підкинув, живіть з цим. Проте справжню популярність Андрій Данилко, або ж тоді вже Вєрка Сердючка, отримав чи то отримала після виходу авторського проекту під назвою СВ Шоу. Звісно, цьому передували десятки фестивалів, гумористичних шоу та навіть першої випущеної пісні. Проте формат бесіди, нібито у купе залізниці, запам'ятався глядачам найкраще. Більше того, СВ-шоу стало популярним не тільки в Україні, а й на Росії, при тому, що на останній в декілька разів більше.
И огонь, и вода, нам с тобой один огонь, одна вода.
Туди приходили відомі московські виродки, що в жартівливому стилі розповідали глядачам про своє життя та виконували різні завдання на вимогу дотепної провідниці. Загалом кар'єра Данилка неслась швидше, ніж його потяг з СВ-вагоном, в якому він періодично сидів, а популярність образу Вєрки Сердючки розрослась на всі країни колишнього соцтабору. 2001 року на хвилі успіху Андрій Данилко вирішує дещо змінити образ своєї героїні і з простої провідниці перетворює її на поп-діву, записуючи все нові і нові пісні. Тоді Данилко починає міксувати як гумористичні виступи, так і вокальні, співаючи на всю країну про горілку чи Дольче Габбану. Тут також вартує зазначити, що цей період творчості припав саме на момент зросійщення української естради, і Вєрка Сердючка з суржику поступово перейшла на виключно московську мову, записуючи нею свої пісні. Більше того, це був період, коли русня масово окуповувала наше телебачення у вигляді спільних проєктів і наративів про один народ, а образ Вєрки Сердючки ще більше укорінював стереотипи про таких собі смішних українчиків, які люблять сало та самогон.
За горілкою?
В контексті того часу так робили практично всі артисти України на фоні реальних заробітків з Москви, тому залишимо цей факт просто фактом. Що стосується Андрія Данилка, то 2003 року він отримав звання заслуженого артиста України, а ще через рік до нього доєдналася вічна супутниця у вигляді мами, яку зіграла Інна Білоконь. Багато хто приписує роман артиста і цієї панни, проте доказів не те, щоби і багато, окрім як однієї фотографії, де колеги по роботі нібито цілуються.
А тим паче, що Андрій Данилко не одружений та не має дітей, породжує ще більше теорій, в тому числі і про його сексуальну орієнтацію, про що ви можете написати в коментарях і в результаті посваритися з опонентами. До 2007 року Андрій Данилко впевнено продукує шалену кількість пісень і гастролює вже за межами України в цивілізованому світі, як от на теренах Сполучених Штатів, хоча в мене є декілька питань до цивілізованості того континенту, враховуючи їх сьогоднішнього президента та команду. Це було лише питання часу, коли Вєрка Сердючка досягне апогею своєї популярності та візьме участь десь в Євробаченні. І так і сталося. 2007 року Андрія Данилка відправили підкорювати найбільший пісенний конкурс Європи. Ох, і неслось тоді критики, хоча кого я обманюю. Кожного року під час обирання кандидата на Євробачення складається таке враження, що ти стоїш десь перед касою Ощадбанку, а за тобою попереду стоять пільгові бабусі, яким тільки спитати. Тоді ж масла у вогонь підливав той факт, що святу Україну представлятиме, прости господи, переодітий в жінку мужик, і це взагалі неподобство, та всі ми помремо у вогняній гієні. В результаті всі не померли, а Андрій Данилко виборов аж друге місце і міг взяти перше, якби Росія не занизила бали, почувши в пісні слова «Раша goodbye». Якими пророчими були ці слова, ми тоді навіть і не здогадувались, а всі срачі щодо особистості Вєрки Сердючки відійшли на другий план, оскільки виступ справді сподобався європейцям. Він, між іншим, входить в топ-10 найкращих перформансів Євробачення, тому тут справді є чим пишатися, незважаючи на критику та можливі погляди на життя. Практично перемога на конкурсі, за словами самого Данилка, принесла йому і його образу неймовірну світову популярність, а самому артисту дали звання народного та відпустили у вільне плавання підкорювати серця все нової і нової публіки. В період між 2009 та 2019 роками Андрій Данилко встиг засвітитися у фільмі зі Стетхемом, посидіти в журі найбільш рейтингового шоу України, як от X-Factor, та декілька разів очолювати команду журі національного відбору того ж Євробачення. Одним словом, кар'єра артиста неслась стрімко догори, і тут важко посперечатись, але щодо його політичних вподобань все було досить неоднозначно. З однієї сторони, він ніколи відкрито не підтримував ту чи іншу політичну силу, за винятком так званої партії «Зелених» у 2006 році, яка по суті була відрижкою регіоналів. В тій компанії ще був Павло Зібров та Ірина Білик, що загалом не прикрашає цих артистів. Проте це залишу на ваш розсуд. Щодо протестів демократичних сил, то особисто я не пригадую Андрія Данилка на сцені, наприклад, Євромайдану, та й взагалі його заяви більше були схожі на слова типового малороса «Я проти всіх революцій та нікому не вірю». Загалом це досить інфантильна позиція, враховуючи, яку аудиторію має артист, що й породило до стобіса багато критики. 2017 року неочікувано для всіх Андрій Данилко заявив, що покидає образ Вєрки Сердючки, паралельно з тим продовжуючи брати замовлення на приватні корпоративи. Мовчання тривало недовго, і вже всього через місяць після заяви він виступив на День Конституції, зібравши рекордну кількість слухачів розміром у 100 тисяч. Таким чином, заява про припинення діяльності була чимось, скажімо так, імпульсивним, А сам Андрій Данилко продовжив появлятися то на Євробаченні у вигляді запрошеного гостя, то на державних святах, як от з нагоди 30-річчя відновлення Україною незалежності. До початку Великої війни Андрій Данилко так і гастролював, загалом не полишаючи інтерес до своєї персони. А коли Російська Федерація відкрито поперла на нашу країну, то він публічно засудив агресора, хоча до того з початку 2014 року відбілював своїх колег з території боліт. Більше того, восени 2022 року артист продав свій колекційний Rolls-Royce, а виручені кошти передав на будівництво реабілітаційного центру Superhumans у Львівській області. Станом на сьогодні Андрій Данилко не покинув виступів, гастролює як по Україні, так і за межами та продовжує тішити власних фанатів. Щодо його особистої позиції, то тут все зрозуміло, враховуючи дії на благодійність. Хоча багато хто звинувачує зірку у використанні та відбілюванні російської мови, що загалом досить влучне зауваження. Данилко, в свою чергу, не особливо коментує такі закиди, як і критику, що його проект Вєрки Сердючки все ж показує українців як щось меншовартісне і комічне. То хто ж такий, врешті-решт, Андрій Данилко? Як би ви не ставились до цієї персони, потрібно відзначити одне – його проекту у вигляді Вєрки Сердючки стільки ж років, як і з початку відновлення незалежності України. За цей час ми пройшли просто неймовірний шлях від позиції «яка різниця» до відвертої відсічі ворогу. І на цьому шляху ставалося багато чого, як позитивного, так і не дуже. Всі помилки минулого рано чи пізно дають свої наслідки. Проте, якщо ми говоримо про образ Вєрки Сердючки, то це явно не той варіант. В даному контексті ми розглядаємо артиста, який, щоправда, за все своє життя був без конкретної політичної позиції, ігноруючи громадянське суспільство. Станом ж на сьогодні важко до кінця оцінити його персону, тому залишу це на майбутнє. Як ставитись до Андрія Данилка або ж його образу Вєрки Сердючки, вирішувати, звісно, вам. Проте я, в свою чергу, зазначу, що його діяльність залишила колосальний слід у формуванні нашого шоу-бізнесу. А от наскільки він позитивний, покаже лише час.